Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання зображень до тексту. Продовжуємо вивчати Word. Сьогодні ви з'ясуєте головні призначення зображень у текстовому документі. Також дізнаєтесь, як вставляти зображення та навчитеся вставляти зображення в документ. А також ми з вами поповнимо свій словничок такими термінами, як зображення та вставлення зображень. І розпочнімо, як завжди, з логічної розминки. Спочатку розгадаємо декілька логогрифів, а потім декілька загадок. Розпочнемо з логогрифу ось такого вигляду. Слово «ніс», в якому потрібно замість літери Н підставити літеру Л. І ми отримаємо, звичайно, слово «ліс». Добре, молодці. Наступний логогриф має наступний вигляд. Слово «сон», до якого потрібно додати дві літери Ц та Е. І отримаємо що? Правильно, сонце. Продовжуємо. Наступна це в нас загадка. Завжди знаходиться у роті, а проковтнути не можна. Як ви думаєте, про що тут говориться? От невеличка підказка. Правильно, звичайно, це язик. Наступна загадка. Цвіте на обличчі та зростає від радості. Про що, як ви думаєте, тут мовиться? Підказка. От така яскрава це. Правильно, це, звичайно, посмішка. І третя загадка. П'ять синів у двох матерів, а ім'я одне всім. Складна загадочка. Відразу показую підказку. От. Що це? Ні, не руки. Правильно, це пальці. Пальці на руках. На кожній руці в нас п'ять пальчиків, а ручок у нас дві. От вам дві матері і мають по п'ять синів. Отже, давайте з'ясуємо головне призначення зображень у тексті. До прикладу, читаючи книги, журнали, ми звертаємо увагу лише на текст, а іноді й на зображення, що в них зустрічаються. Це можуть бути малюнки, фотографії, схеми, креслення та інше.
Зображення, які супроводжують текст, зазвичай називають ілюстрацією. Ілюстрації можуть не лише пояснювати, а й доповнювати зміст тексту. Вони дозволяють нам краще уявити головних героїв та події, які відбуваються. Ілюстрації в підручнику допомагають краще зрозуміти навчальний матеріал. А напишіть мені в коментарях, як називаються ось такі журнали з такими ілюстраціями, які показані в нас на слайді праворуч. Цікаво буде дізнатись, чи знаєте, що це, і чи напишіть, чи ви такі ілюстрації, журнали та книги читаєте. Давайте поміркуємо, які зображення можуть містити текстові документи та які їх головні призначення, споглядаючи дане зображення на екрані. Отже, перше в нас зображення, от хлопчик тримає в себе в руках якийсь зошит, і в ньому щось написано з ілюстраціями, тобто для кращого сприйняття. А що ж тримає дівчинка? Правильно, дівчинка тримає книгу, і в якій що написано? Ми бачимо ведмедика і текст до нього, тобто більш усього розповідається про життя ведмедика. А можливо, це якась казка. Потім двоє товаришів розглядають зобра... аркуш паперу із, правильно, з будинком, визначають розміри будинку за допомогою зображень. Наступне зображення – це в нас позначення діаграм, тобто показують успішність, до прикладу, учнів у класі. І останнє зображення ми бачимо, що двоє товаришів за допомогою схеми, тобто зображення, зробили літачок. Молодці! А зараз давайте розберемося із вставленням зображень в текстовий документ. Сучасні текстові редактори дозволяють додавати до текстового документа готові зображення, які можуть міститися в окремих файлах на комп'ютері, або зображення, створені за допомогою засобів текстового редактора. Всі ці етапи ми з вами обов'язково пропрацюємо в кінці уроку, виконавши практичну дію. У текстовому редакторі Word дві тисячі десятого року для того, щоб здійснити вставлення зображення, існує спеціальна вкладка з інструментами. Так, до прикладу, натиснувши вкладку «Вставлення», відкривається ось така сторіночка, де є дії для додавання різних об'єктів.
Кнопка «Рисунок» додає зображення із комп'ютера. Графіка додає малюнки, які знаходяться в бібліотеці Word. Потім різні фігури, зірочки, сонечка, квадратики, прямокутники. Smart Art дає можливість нам створювати різні цікаві об'єкти. Діаграми додають різні діаграми, а знімок екрана дає можливість зробити зображення із вашого комп'ютера прямо в реальному часі. Алгоритм вставлення зображень із файлу та е, має наступний порядок. Спочатку потрібно встановити курсор у потрібне місце документу. Потім відкрити вкладку «Вставлення», після чого вибрати в групі зображень, зображення інструмент «Рисунок» для того, щоб додати зображення. У вікні вставлення рисунка, яке з'явиться, потрібно вибрати потрібну папку і файлик для додавання нашого з вами зображення. І в кінці клацнути кнопку «Вставити». Таким чином буде додано зображення. До прикладу, як показано на екрані, ви бачите додане зображення яблучка. І хочу звернути вашу увагу на це яблучко, що виділене зображення можна збільшувати, зменшувати, розтягувати, стискати, обертати та здійснювати інші дії завдяки ось таким маркерам, які показані стрілочками. За кругленькі маркери можна змінювати розмір, стискати, збільшувати, зменшувати. За допомогою кругленької стрілочки обертати ваш об'єкт. Операції над зображенням можна виконувати і за допомогою команд контекстного меню або за допомогою спеціальних інструментів на тимчасовій вкладці «Формат зображення», яка з'являється в кінці списку вкладок. А зараз, як я вам і обіцяв, давайте спробуємо виконати завдання за інструкційною карточкою, де нас просять опрацювати вже створений нами малюнок, текст і додати до нього відповідно зображення. Зображення ось такого вигляду. Все це ми зараз з вами разом і виконаємо. Тож, перейдімо до виконання практичної.
Ну що ж, давайте виконаємо завдання за інструкційною карткою. Нас просять запустити текстовий редактор, відкрити текстовий документ, з яким ви вже працювали на минулому уроці, вставити в текстовий документ зображення за вказівкою вчителя. Є в нас декілька варіантів. Ми можемо з вами скористатися, якщо ви на попередньому уроці зі мною, зі мною працювали, ми можемо відкрити наш документ із попереднього уроку. Для цього відкриваємо документи і шукаємо наш, в наших документах, в нашій папочці документ День Святого Миколая форматування, відкривши який, ми зможемо додати відповідний текст. Якщо ж ви працюєте зі мною вперше і даного документа у вас немає, то ми виконаємо наступні дії. За посиланням в описі під відео, посилання на текстовий документ День Святого Миколая, ви відкриєте ось такий документ. Натискаєте вкладочку «Файл», «Завантажити Microsoft Word DocX». Здійснюємо завантаження. От. Відкриваємо правою кнопочкою, лівою кнопочкою по позначки «Показати в папці» і відкриваємо наш День Святого Миколая змінений. Ось так має називатись файл заготовочка. Увімкнути редагування. Готово. Тепер сюди потрібно вставити зображення. Я зробив заготовку зображення Святого Миколая, яке нам потрібно теж завантажити на комп'ютер. За посиланням під, в описі під відео, посилання на файл, на зображення заготовку, відкривається ось така вкладочка із ось таким зображенням. Ми натискаємо кнопку «Завантажити». Відбувається завантаження нашого зображення, от воно з'явилося. Завантажується зображення в нашу папку завантаження. Повертаємося до День Святого Миколая нашого тексту. Натискаємо вкладку «Вставлення», але перед тим поставимо наш курсив у кінець тексту. Готово. Вставлення і обираємо зображення. Обираємо цей пристрій для того, щоб обрати зображення з нашого комп'ютера. Відкривається відразу папка з вашими зображеннями. Ми ж обираємо папку «Завантаження» в вікні вставлення рисунка і шукаємо «Сьогодні» має бути написано Святий Миколай.
Виділяємо і натискаємо «Вставити». Будь ласка, наше зображення з вами додано, але ми бачимо, що воно дуже велике. Тому за маркери, які знаходяться на кутах зображення та на бочках, ми можемо зменшити наше зображення. Ось таким чином, до прикладу. Тепер в групі упорядкування вкладки «Формат зображення» обираємо розташування. І обираємо розташування ось таким чином, вгорі праворуч з обтіканням тексту навколо рамки. Готово. Погляньмо, схоже на наш зразок? Трішки схоже. Давайте підкоригуємо і завершимо роботу. Для підкоригування ми ще трішки зменшимо наше зображення відповідним чином. Готово. Будь ласка, ви самостійно вставили зображення до тексту і застосували обтікання текстом, тексту навколо зображення. Тепер збережемо нашу роботу, натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Обираємо нашу папку для збереження. В моєму випадку це документи. Я всі роботи зберігаю в папці документи. Ви ж у своїй папочці. Підписуємо День Святого Миколая і ставимо курсив перед «з». І за допомогою клавіші Delete видаляємо змінений і пишемо в дужечках фотогра... зображення. Зображення. Це для того, закриваємо дужечку, щоб ми знали, що даний текстовий документ уже із зображенням. Натискаємо «Зберегти». Готово. Наше завдання виконано. Не забудьте викон... виконаний текст показати своїм батькам та вчителю для отримання позитивних відгуків. Повертаємось до уроку. Наш урок підходить до завершення і, як завжди, я пропоную декілька питань для самоперевірочки, на які ви можете спробувати дати відповідь. Перше питання: з якими зображеннями можна працювати в середовищі текстового редактора? А друге, як вставити зображення в текстовий документ? Всі ці дії ви вже тепер знаєте, тому можете написати відповіді в коментарях. Також можете скористатись онлайн-завданням за допомогою кю ар-коду.
І на завершення логічна задачка. Для кожного ряду потрібно виявити закономірність і продовжити цей рядок. До прикладу, А, В, Б, Г, В, Г, Г, Д, Г, Е. Що тут, яка тут може бути закономірність, як ви думаєте? Уважно, давайте подумаємо і вирішимо, яка ж закономірність? А закономірність така, що кожна друга літера повторюється через дві літери. І от ми бачимо А, В, Б, Г і В повторюється. Потім через дві літери Г повторюється, через дві літери Г повторюється. Значить, наступною має повторюватись літера, правильно, Д. І ще одне порівняння, ще один рядочок А, Я, Б, Ю, В, м'який знак Г, Щ, Г, Ш. А цей рядочок визначте самі. Але от вам підказочка. Це перша літера алфавіту, а це остання. Це друга літера алфавіту, а це передостання. Це третя літера алфавіту, а це третя літера з, з хвостика алфавіту. І так далі. Спробуйте продовжити даний рядочок. Його можете написати в коментарях. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником для повторення і закріплення матеріалу. А саме, почитавши сторінки шістдесят п'ять шістдесят сім підручника «Я досліджую світ» для третього класу, частина два. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А також не забувайте лишати свої позитивні відгуки. До нових зустрічей!